Так, дівчатка, ну хто там наступний? Давайте, у нас не так багато часу. Фібі, це ти чи що? Який цікавий образ. Ну що, можеш починати? М-да. Якби я знав, що буде настільки нудно, взяв би з собою плед або типу чого. Наступний. Здравствуйте, тренер. Я готова показати найвищий пілотаж. Ну, подивимось, подивимось. Непоганий початок, Грейс. Ось це так. Як вона кружляє. Гей, Грейс, зупинись, це вже занадто. Тільки урагану мені тут не вистачало. Досить, досить. Ти мало не лишила школу без даху, а мене без роботи. Геть. Наступний. Привіт, тренер. Я готова запалювати. Ну, починай, Венді. Боюся, що це зовсім не наш рівень, Люба, вибач. А ось це вже веселіше. Продовжую у тому ж дусі. Отак, ось це я розумію справжнє шоу. Браво, браво! Ось так би і одразу. Що за мамочки? Це трохи перебір. Хто-небудь швидше загасіть пожежу! На допомогу! Майлі в будівлі? Ой, тренер, тримайся, я вас врятую. І бум! Що це було? Я весь мокрий. Майлі, це твоїх рук справа. Що ж за день сьогодні такий? От дідько. Очманіти, ти тільки глянь на цю красу, подруго. Здоровенний автомат набитий солодощами. Це просто мрія. Як чудово, що в нас в школі з'явилась така крута штука. Нам потрібні дві монети. У мене є одна, а в тебе? У мене також. Добре, давай швидше закинемо їх в автомат. Давай, подружко, вже не терпиться поласувати. Готово. Ой, а що це за звук? Грейс, мені це не подобається. Він що, не працює? Він же зовсім новий. Що за нісенітниця? Ану, віддай нашу шоколадку, вредіна. Знаєш, Фібі, мені здається, в мене є ідея. Не дарма ж ми володарки стихій. Зараз я підніму його і бум! Ні, не виходить. Так, твоя магія не допомогла, Грейс. Але що про мою? Зараз дещо спробуємо. Отак. Тягнемо, потягнемо. Ха, вийшло, Грейс. Подивись, скільки у нас тут шоколадок. Не соромся, пригощайся. Вау! Не дарма ми мучились з цим автоматом, Фібі. Я просто обожнюю кіткат. Дай п'ять, подружко, ми молодці.
Венді, Майлі, сьогодні вам доведеться намалювати ці чудові фрукти. Сподіваюсь, ви впораєтесь. Вперед за справу. Я почну з самого кращого кольору – червоного. Ей, ну як так? Я ж зовсім легенько. Гаразд, тоді, може, рожевий? Серйозно? Це знущання. Так, Венді, спокійно, вдих, видих. Що? Я зараз просто лусну від злості. А! Фух, так, мені стало трохи легше. О, зачекайте. Здається, в мене з'явилась ідея. Я вмію малювати і без допомоги олівців. Так, так буде більш круто. Зараз буде шалений малюнок. Я просто обожнюю малювати фарбами. Почну із синього. Ой, щось тюбик не відкривається. А може надавити? Так, зрозуміло, з цією фарбою явно щось не те. Давай, Майлі, вигадай щось. Точно, у мене ж є надсила. Ну, звичайно, і як я одразу не здогадалась. Візьмемо трохи Skittles. Тепер спробуємо. Клас. Ну-ка подивимось. Спрацювало. Я можу малювати всіма кольорами веселки. Ой, як же здорово виходить. Дівчатка, час вийшов. Ви готові показати мені ваші шедеври? Сподіваюсь побачити щось, що по-справжньому гідне. Почнемо з тебе, Майлі. Браво! Це просто чудова робота. Прошу твій заслужений приз. Ой, щось моя картина не зовсім схожа на ці фрукти. А якщо їх трохи підсмажити, тоді буде інша справа. Ну що, Венді, а ти мене потішиш? Це щось схоже на оригінал. Вітаю, ти теж заслужила на приз. Дівчата, ви обидві великі молодчинки. Ха, а це що за ляльки? Ну, зараз я їм влаштую. Ай! Як незручно вийшло. Удачі, лузери. Гризь, ти як? Обережно. Не переймайся, подруго. У мене є одна ідея. Думаю, вона тобі сподобається, так. Сподіваюсь, містеру директору сподобається такий малюнок навпроти його кабінету. А ось і вона. Ну що, наша черга трохи побавитись. Сподіваюсь, їй подобаються танці. Мамочки, що відбувається? Ось так. Майлі, давай, тепер твоя черга. Додамо трохи свіжої водички. А, допоможіть, зупиніть це.
Здається, комусь варто міцніше стояти на ногах. Ах, ви відьми! Що відбувається? Мене несе прямо, прямо в кабінет прибиральниці. Там тобі і місце. Лови п'ять, подружко. Ой, а що за звук? Вона вибралась на волю? Цього в планах не було. Тікаймо. Ану стояти! Зараз я вам. Ей, зачекайте, куди ви побігли? Так, зараз у нас урок. Ауч. Все гаразд, таке трапляється. Ого, яка красуня. Ти така класна. А ти такий милашка. Ой, що це вони? Яка гидота. Бє. Привіт, пані. Вибачте, у нас стихійним чаклункам вхід заборонено. Серйозно? От відстій. Прошу відійти і не загорожувати прохід. Ну що, дівчатка, у кого які ідеї? Так, у мене. І ця ідея просто геніальна. Так, відійдіть. Зараз я. Бум! Як вам таке? Вау, як же здорово ти вигадала, Фібі. А знаєте, я зараз дещо додам. Ось так. Вау, тепер стало ще гарніше. Правда, нам дечого не вистачає. Точніше, декого. Зараз ми влаштуємо свою вечірку. Тепер у нас і є і діджей. Отак, своя вечірка – це клас. Зачекайте, у мене просто неймовірна ідея. Що може бути краще за вечірку? Все вірно, пінна вечірка. І ось так. Майлі, як же здорово ти вигадала. Схоже, що на нашу нереальну тусу збираються хлопці з усього міста. Адже наша вечірка сама класна. Зачекайте, я також іду.
О, це цікавий, але в що мені це занурити? О, кіндер-сюрприз, це те, що потрібно. О, у мене є полуниця. Як круто! Я люблю полуницю. Гей, подруго, дай 5. Ну добре, що хочеш, але я хочу цю полуницю. Я збираюся занурити її в шоколад ось так.
Другий теж. Супер, це так смачно.
Я думаю, у мене є ідея. Я візьму миску, ополоник і кондитерський мішок. Я покладу трохи темного шоколаду в миску і трохи рожевого в ополоник.
Гей, це мій шоколад. Ой, ну ж бо, я взяла лише трохи. Отже, рожевий шоколад у мішок, і тепер я обережно видавлюю його на темний шоколад. Візерунок готовий, і тепер я занурю полуницю туди. Виглядає так красиво. О, так, це так смачно. Я просто обожнюю полуницю в шоколаді.
Давай візьмемо ще. Так смачно. Я це обожнюю. Гей, Венздей, хочеш спробувати? Давай.
Не відволікай мене. Ого, яйце з темного шоколаду. Ось що я отримую зараз.
Отже, обгортки від цукерок вниз. Судячи зі звуку, там щось цікаве. Нам потрібно скоро подивитися.
А що це? Тарган? Це цікаво. А як щодо інших? Ура, ще більше тарганів. Я люблю це. Заберіть їх, заберіть їх, тихо, не лякайте моїх малюків. Ти такий милий тут. Такі гарненькі, мої тарганчики.
Ну, час спробувати шоколад. Я візьму цілу оболонку. Ось так. Смачно. О, так, який смачний шоколад. Добре, що там є ще? Я розмальовую повні і скоро їх з'їм.
Так смачно. Я не думав, що шоколад може бути таким смачним. Не думаю, що вона помітить, якщо я візьму один. А, о, ні, таргани. А.
Вони тепер на моїй голові. Ні, зніміть їх, зніміть, будь ласка. Венздей, допоможи мені, будь ласка. Забери їх.
Що тепер? О, чорне морозиво. Мені це подобається.
Цибуля? Серйозно? О, жахливо і смердить. Венздей, ти починай.
Гаразд. Здається, моя спеціальна виделка тут стане в нагоді. Ось вона. Обережно, морозиво. Я зараз занурю тебе в шоколад. Ось так. Смачно. Ти рожеве, і настав час тебе спробувати.
Так смачно.
Я думаю, я хочу ще. Смачно, але я не можу зупинитися, і зараз занадто холодно. О, але так добре, я не можу зупинитися. Здається, в середу холодно. Добре, що у мене є моя улюблена тарілка.
Зачекай. Ні, ні, не рожеву тарілку. Мені зовсім не холодно. Будь ласка, не треба. Відпусти мене.
Ах, Енід, зупинись. Я твій заручник. Що ти робиш? Ні, ні, не це. Який сором. Енід, зніми це з мене. Ах, я ненавиджу рожевий. Хтось, допоможіть мені. Вона вже в порядку, але цибуля все ще тут.
Ну, зачекай, Рібко. Я зараз все влаштую для тебе. Я занурюю це в шоколад, і нам потрібно повністю покрити. Це буде краще, я думаю. О, ні, це домінація. Здається, шоколад тільки погіршує ситуацію. Його ще так багато. Тримайся, Енід, ти впораєшся.
Трохи більше. О, очі вже мокрі. О, я зробив це. Думаю, я більше ніколи не буду їсти цибулю. Що це за запах? Це цибулевий подих, Енід. О, як від нього втекти.
О, точно, Тінг. Мені потрібна твоя допомога. Швидко, розв'яжи мене. О, нарешті. Дякую, любий. О, так, точно, цибулевий подих. Ось тобі капелюх. Відчуй свій власний подих, Енід.
Дякую, Річ. Цікаво, що ми будемо мати зараз? Кактус теж чорний. Цікаво. Мармеладні ведмедики, ура! Це так мило. О, так смачно.
А як щодо Венздей? Що ж мені з тобою робити? Ой. Як ти смієш? Ну все. Вона, здається, справляється добре, але мені потрібні клейонка і пергамент. Ось шприц. Тепер я наповню його шоколадом.
А тепер я намалюю шоколадне серце. Перш ніж воно застигне, потрібно вставити паличку і мармеладних ведмедиків. Супер! Це цукерка, яку я отримала. Гей, Венздей, що ти думаєш? Угу.
О, ну це добре. Я візьму ще. Як це смачно. Енід, здається, ти перевершила себе. Це супер смачно. Просто неможливо відірватися, поки не з'їси все.
Ой, як швидко закінчилися мої цукерки. Ха. Венздей, що ти робиш? Заспокойся. У мене тут особистий спорт. Попрощайся з життям, мій колючий друже. Туше.
Ось і все.
Ну, тепер ти можеш скуштувати свого ворога, так?
Давай подивимось, як ти з шоколадом.
Це смачно чи ні? Що зі мною не так? Я блюю. Чого тепер чекати? Пончики, ну це не так вже й погано. А як щодо Еніт, восьминоги? Але мені їх шкода, а пончики Венздей такі смачні. А тепер вони стануть ще смачнішими, бо я занурю їх у шоколад.
І додай трохи різних посипок. Ми повинні спробувати кожну. Ось, тримай. Так круто. Еніт, хочеш спробувати? Так, ось, тримай. Ой, я не встиг. На жаль, пончик тільки для мене. О, так, який смачний він вийшов. Шкода, що Еніт не змогла спробувати. Ну, нічого, я з'їм шматочок за вас двох. Ей, стоп, геть, стоп. Це моя половина столу.
Я попереджала тебе. Давай, спробуй своїх восьминогів. Здається, вибору немає. Хоча що, якщо я випадково їх упущу? І, ну, Венздей, я їх не викину.
Гаразд, можливо, шоколад допоможе виправити їхній смак. Ух, що це за гума?
Мені потрібно спробувати розібратися. Фу, таке волокнисте. Ой.
Що? Гей, будь обережний. Ой, ой, вибач, я не хотів тебе образити. Гаразд, я точно їх зараз з'їм. Вони такі огидні, їх неможливо жувати, наче вони повзають всередині мене, але в мене ще залишилися. О, у мене є ідея. Зараз я вмочу їх у шоколад і додам смачні посипки.
Можливо, смак зміниться, але я думаю, що це буде більш апетитно.
Гаразд, давай спробуємо. О, все одно жахливо і огидно. Хух, нарешті це закінчилося. Мені просто потрібно зупинитися, і з цим мені допоможе ця трубка. Поєднання цих двох шоколадів просто супер класне. О, так. Так смачно. Чорний і рожевий одночасно. Еніт, ти спорожнила наші шоколадні фонтани. Що я можу зробити? Це було надто смачно.